У листопаді тисяча сімсотого року помирає король Іспанії Карл Другий, не залишивши після себе нащадків. Але для того, аби не лишати іспанську корону зовсім без спадкоємців, Карл заповідає престол онуку французького короля Людовіка чотирнадцятого Філіппу Анжуйському і ставить умову, що іспанський та французький престол ніколи не мають з'єднатися в одних руках. На початку тисяча сімсот першого року Людовік чотирнадцятий реєструє претензії Філіпа на французький престол у Паризькому парламенті, висунувши можливість унії з Іспанією, що цілком суперечило волі Карла. Хоча Філіп був лише третім претендентом на французький престол. У лютому контрольовані Іспанією герцогства Мілан та Мантуя в північній Італії оголошують про підтримку Філіпа та радо приймають французькі війська. Це був виклик, який імператор Священної Римської імперії Леопольд не зміг проігнорувати. сьомого вересня Священна Римська імперія, Нідерланди та Великобританія підписують Гаазький договір про відновлення Великого альянсу тисяча шістсот вісімдесят дев'ятого року. Європа була втягнута у довготривалу війну. Якими ж цілями керувалася кожна з країн? Британська політика базувалася на трьох загальних принципів, які залишалися в основному послідовними з шістнадцятого по двадцяте сторіччя. Перший, переважний над усіма іншими, полягав у збереженні балансу сил в Європі, меті, якій загрожувала французька експансія за Людовіка чотирнадцятого. Друга полягала в тому, щоб запобігти контролю над низк-, низькими країнами ворожою силою, силою сильнішою за Британію. Це включало як іспанські Нідерланди, так і Нідерландську республіку, чиї глибокі гавані та переважаючі вітри зробили її природною відправною точкою для нападу на Англію. І, по-третє, підтримувати флот достатньо сильним, щоб захистити британську торгівлю, контролювати її води та здійснювати напади на торгівельні маршрути та прибережні райони своїх ворогів. Голландські пріоритети полягали у відновленні та зміцненні фортець та отриманні доступу до торгівлі в Іспанській імперії. Незважаючи на домінуючу силу Священній Римській імперії, інтереси Австрії та імперії не завжди збігалися. Габсбурги прагнули посадити ерцгерцога Карла на трон неподільної іспанської монархії, у той час як їх союзники боролися за те, аби не допустити цього ані Бурбонам, ані Габсбургам. За часів Людовіка чотирнадцятого Франція була наймогутнішою державою Європи з можливостями генерування таких доходів, які значно перевищували можливості її конкурентів. Географічне положення забезпечувало величезну тактичну гнучкість, і, на відміну від Австрії, Франція мала флот і, як показали кампанії тисяча сімсот восьмого та тисяча сімсот десятого років, навіть під сильним тиском вона могла захистити свої кордони.
Іспанію вона розглядала як можливість зміцнити свою військову потужність. В переговорах французькі дипломати зосереджувалися на Нідерландах, які, на їх думку, були більш схильними до миру, аніж їх союзники, оскільки перемога в Раміллі усунула будь-яку пряму військову загрозу для Нідерландів, підкреслюючи при цьому розбіжності з Великобританією щодо іспанських Нідерландів. Мирні переговори були зірвані наприкінці тисяча сімсот восьмого року, оскільки союзники погодилися не вести переговори про сепаратний мир, але не змогли домовитися про умови. Великий мороз тисяча сімсот дев'ятого року спричинив масовий голод в Франції та Іспанії, що змусило Людовіка відновити переговори, і в травні тисяча сімсот дев'ятого року союзники представили йому попередні розгляди в Гаазі. Філіпу дали два місяці для того, аби поступитися своїм престолом ерцгерцогу Карлу, а Франція повинна була усунути його силою, якщо той не підкориться. одинадцятого квітня тисяча сімсот тринадцятого року було підписано перший Утрехтський договір між монархією Великої Британії та іншими союзними державами та монархією Франції, що призвело до поділу іспанської монархії, чого Карл другий та його радники прагнули уникнути. Католицькі Нідерланди, Неаполітанське королівство, Сардинія та Міланське герцогство залишилися в руках теперішнього імператора Священної Римської імперії Карла шостого, тоді як королівство Сицилія перейшло до герцога Савойського. десятого липня був підписаний другий Утрехтський договір між монархіями Великої Британії та Іспанії, згідно з якими Менорка та Гібралтар переходили до британської корони, а монархія Франції поступилася островам Ньюфаундленд, Акадію в Америці. Австрійська імперія залишалася осторонь цього миру, оскільки Карл шостий не зрікся іспанського престолу, а австрійська імператриця все ще перебувала в Барселоні. Поступки Іспанії Священній Римській імперії не набули чинності, аж доки Карл шостий не відмовився від своїх претензій на іспанський престол. Це відбувалося у два етапи. Спочатку миром між імперією та монархією Франції в Рашицькому договорі шостого травня тисяча сімсот чотирнадцятого року і остаточно Віденським договором, підписаним уповноваженими представниками Філіпа п'ятого і Карла шостого у тисяча сімсот двадцять п'ятому році. Завдяки останньому договору австрійське дворянство, яке було вигнано, змогло повернутися до Іспанії та повернути своє майно. На запитання, хто переміг у війні за іспанську спадщину, відповідь зазвичай одностайна – монархія Великої Британії, яка досягла домінування в Атлантиці та Середземномор'ї з базами на Гібралтарі та Менорці і заклала основи Британської імперії з територіальними та комерційними поступками, які вона отримала в Америці.
Проте дві інші країни, які підписали Великий Союз тисяча сімсот першого року, також залишилися у виграшному становищі, хоча й меншою мірою – Нідерланди та Австрійська імперія. Останні зберігають володіння в іспанської монархії в Італії та Нідерландах, хоча Карл шостий і не отримав іспанської корони. Французька монархія зі свого боку досягла мети посадити Бурбона на іспанський трон, хоча вона не тільки не отримала від цього ніякої віддачі, а й заплатила високу ціну, оскільки Франція вийшла з війни з серйозною фінансовою кризою, яка тягнутиметься протягом усього вісімнадцятого сторіччя. Людовіка чотирнадцятого керувалося багатство його родини, а не веління державного розуму, каже про це Хоакім Альбареда.